Усім привітик! Неділя, 14 квітня 2024 року. Ханамі продовжується, ханамі по-чернівецьки. Я рухаюсь швидко, тому що не так багато часу. І буду вам показувати. Ви бачите, скільки людей. Неймовірна кількість. Неймовірна, скрізь. Скрізь, скрізь, скрізь. Просто сім'ями, родинами. Я знімкую без мікрофону, тому буде чутно і природній шум автомобілів. До речі, сьогодні менше машин. Всі фоткаються, всі насолоджуються. Дуже гарне освітлення зараз. Неймовірна зелень у парку Шевченка. Ну, краса, краса. Ханамі по-чернівецьки. Блін, концентрація життя у Чернівцях — це неймовірний еліксир життя. Неймовірний. Просто неймовірний. Зустрічі, зустрічі, зустрічі. Не встигли попрощатися Львом Борисовичем Фельдманом. Знову зустріли Ярка. Знову перетнулися з моїми друзями з спорту, з моєї школи, з дитинства. А потім дивлюся, сидить Леся Ілярівна Щербанюк. Боже, красунечка наша. Каже, я тобі замовляю капелюхи у Львові купити. Але кажу, Леся Ілярівна, в тому магазині капелюхи за всі кошти світу. 15-20 тисяч гривень, це ж шапо на Галицькій, ну там неадекват. Каже, ми з вами виберемо щось таке по нормальним цінам. Каже, добре, добре, тобі довіряю. Дивіться, ханамі. В контровому світлі воно не виглядає, всі фоткаються. А ще в Мамаївцях, моя Януська там була, я, на жаль, ні. І цього року не встигну. Поле тюльпанів. Янка каже, що їй дуже сподобалось. От. А я йду, хоч ханамі це дуже поволі, але ми поспішаємо ще на гліцинію, бо потім я поїду і я вже цього в Чернівцях цього року не побачу. Так що в мене таке ханамі, у мене ханамі на швидкоруч, на швидконіж. Ось так. Ну, чудово, чудово. Такі всі щасливі, посміхнені. Боже, яка краса. Всі сім'ями. І міські мешканці, і з районів. Всі фільмують і милуються цією красою. І люди з ціпками літні. Ну, краса, ну краса, дивіться, це я все йду і роблю вам прямий ефір. Ой, тільки 2 хвилини, з моїм темпом дойду аж до стадіона Буковини і до Стеценка. Ну ось, чудові будиночки, корпуси лікарні обласної. От всі, всі на ханамі.
Ой, бачите, з інвалідними кріслами люди також. Всі хочуть бачити красу. Це чудово. Ханамі. Спостереження за квітінням. Будь-чого. Зараз ханамі і сакур, і тюльпанів, і нарцисів, і вже бузок. Боже, і Чернівці, і Кобилянська, і все. Блін, і що з таким щастям робити? Його так багато. Жити, жити далі. Давайте корпуси обласної лікарні. До речі, тут працював і Булгаков. І навіть Єсенін тут був. Ну, там от за цими деревами корпуси австрійські обласної лікарні нинішньої. Тут же, бачите, дерева такі більш маленькі. Я думаю, що вони посаджені трошки пізніше. Купа дівчаток, хлопців. Величезна кількість. І корхи хоче на ханамі. Боже, а я розповідаю вам, розповідаю. Розповідаю, розповідаю, а то все на паузу було нажато. Ось ми крокуємо парком, такими доріжками, фіалочки. І рухаємось на вулицю Стеценка. Пройшли літо, кав'ярня, яка була ще з мого дитинства, літній театр, хлопаки грають в теніс, скейтборд-парк. Все нове, це я цього не бачила. Ой, Боже, мій рідний стадіон. Мій рідний стадіон. Скільки років я тут прозаймалася. Ну, з дитинства до, ну, професійно до 25 років, напевно, так, а далі вже, ну, це вже не спорт, це вже фізкультура на постійній основі. Да, неймовірна чаша нашого стадіону. І ось тут в парку ми грали кроси. Ось тут, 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 скрізь, скрізь, скрізь. Ось там, там, там. Ось такий парк. А зараз я поспішаю на гліцинію. На вулиці Стеценка неймовірна гліцинія. Я хочу її побачити і вам показати. Вона дуже гарна. Зараз вийдемо, покажу. Тремтить. Я дуже швидко рухаюсь, тому що ми поспішаємо. Ось дивіться, стадіон. Вулиця Ленінградська. В дитинстві, тепер Гузар. Так, парк. Контрове світло вимикаю. От ми з вами на вулиці Стеценка. Зараз я тут є декілька будівель, які мені дуже-дуже-дуже подобаються. Зараз вам буду показувати. Вона тиха, затишна. Ось така чудова віла. Оце вже новоділ. Вона дуже в гарному, в занедбаному стані, але, ну, фрагменти історичні зберіглись. Так.
Ось це чиста автентика. Також дуже гарна будівля. Ну, це вже таке, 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 як я кажу. Таке, таке. І це таке, таке. Вам розповім. Вулиця Кирила Стеценка. Вона завжди була Кирила Стеценка в моєму дитинстві. І зараз спортдиспансер, де особисто я дуже часто займалася фізіотерапевтичними процедурами. О Боже, цю будівлю, це подвір'я, бачите, дивіться, яке квітіння. Є кульбабки, давайте так. Форзиція ще є, тюльпани, ось там бузок і кульбабки. Уявляєте, яка це краса? Неймовірно. Так, ось такі ще будівлі. Камера. Зараз. Ось такі будівлі на дальній камері. Тепер тут районна військова. Так, це не можна зараз. Ну, тобто, ви зрозуміли, що там був спортивний диспансер, де я собі робила озокерит, там різні фізпроцедури, масажі, все-все-все. Професійні спортсмени тут реабілітувалися. Будівля мені дуже подобається. Бачите, вона вся у плющі, дуже-дуже-дуже гарна. Ось ще одна, ну це мені не подобається така реставрація. Ні про що. Так, так ще трошки часу. Тут була стоматполіклініка. Отак. Червоний прапор. І поступово ми з вами доходимо до гліцинії. Зараз покажу. Наша з вами ханамі продовжується бузок. Боже, неймовірний бузок, як вона пахне. Уявляю, як вночі. Щось я обігнала своїх дівчаток. Оця будівля теж дуже гарна. Ось ця з плющом старовинна і далі. А ось тут у нас чудовий бузок. У нас чудовий бузок. Неймовірний. І фантастична будівля. Подивіться на цю гліцинію. Ну, казка. Просто казка. Казочка. Казка, казка неймовірна. Аромат який. Який аромат. Подивіться на цю віллу. Ця сосна старовинна австрійська. Причудова будівля. Там далі стадіон мій рідний. І у нас з вами ханамі гліцинією. Милуємось.
Аромат неперевершений. Ось така екскурсія Чернівцями, Ханамі по-чернівецьки. Боже, яке це щастя жити в своєму місті, в такому рідному рідному, чудовому чудовому, де так квітне гліцинія, де така скрізь краса. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!